Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Що означає бути християнином? На це запитання святитель Феофан, затворник Вишенський, відповідає так. Значить, і вірувати право, і жити свято, і освячуватися таїнствами, і слухатися керівництва пастирів, і до Церкви Божої православної належати, і все нею заповідане суворо виконувати. Ви дивитеся телевізійний єпархіальний огляд Одеської єпархії Української православної церкви. У нашому випуску ми розповімо про такі важливі події у житті православної Одеси та нашої церкви. У день пам'яті преподобного Онуфрія Великого митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел співслужив предстоятелю, блаженнішому Онуфрію, митрополиту Київському і всієї України за божественною літургією. двадцять сьомого червня високопреосвященніший владика Агафангел звершив панахиду на братському цвинтарі Свято-Успенського чоловічого монастиря. У день святкування собору Одеських святих архієрейське богослужіння відбулося в Спасо-Преображенському кафедральному соборі нашого міста. восьмого та дев'ятого липня запрошуємо до Свято-Покровського скиту у селі Маринівка, де відбудуться урочистості з нагоди Дня пам'яті Тихвінської ікони Божої Матері та Дня заснування скиту. Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, співслужив предстоятелю Української православної церкви, блаженнішому митрополиту Київському і всієї України Онуфрію в день його тезоіменитства двадцять п'ятого червня у Свято-Пантелеймонівському жіночому монастирі у Феофанії. Божественну літургію у головному соборі обителі очолив блаженніший митрополит Онуфрій, якому співслужив сонм архієреїв Української православної церкви, духовенство монастиря та Києва й гості з єпархій У П Ц у священному сані. За літургією молилися про мир на українській землі, про звільнення від ворога, про те, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословіння Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після відпусту митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел виголосив вітання від Священного Синоду Української православної церкви.
Вы свидетельствуете об истине среди царства ненависти, Проповедуете любовь и всепрощение всеобщему безбожию, противопоставляя свою искреннюю веру Церкви. Порой ваше молчание и безмолвная молитва звучат громче тысячи кимвалов, звучащих и меди звенящих, потому что вы свидетельствуете о негасимом благодатном огне любви к Богу и Святой Церкви, которая непрестанно горит в вашем сердце.
Нехай Господь молитвами преподобного Онуфрія допомагає нам берегти чистоту святої віри, допомагає нам серед злоби, неправди бути правдивими і бути незлобивими. І допомагає нам прощати і любити тих, хто не має таких почуттів, хто нас не любить.
Після святкової божественної літургії у Феофанії митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел на запрошення архієпископа Обухівського Іони відвідав жіночий монастир на честь ікони Божої Матері «Відрада і Втіха» у селі Велика Вільшанка Обухівського району Київської області. Владику митрополита зустріли настоятелька монастиря ігуменя Арсенія із сестрами. Високопреосвященніший Агафангел вклонився святиням обителі, оглянув територію, поспілкувався з насельницями, які щиро подякували високому гостю за візит та слова настанови. Вільшанський монастир засновано у дві тисячі восьмому році на мальовничому місці на згадку про колишній Знаменський скит Іонінського монастиря. Обитель збудована в афонському стилі. Її святиною є ікона Божої Матері «Відрада і Втіха», подарована Афонським Ватопедським монастирем.
От всяких нас бед свободи, да зовем Ти, радуйся, невесто не небесная.
Сегодня у нас престольный праздник нашего замечательного храма преподобного Онуфрия Великого. И вдруг нам на этот замечательный день сам, видно, преподобный сделал потрясающий подарок. К нам приехал нами глубоко почитаемый, замечательный архиерей нашей церкви, митрополит Агафангел Одесский. Очень мы благодарим Господа за такую нечаянную радость и надеемся, что Владыка, может быть, еще как-то к нам приедет. Очень благодарим.
двадцять сьомого червня, у двадцять п'яту річницю від дня Успіння Олександри Михайлівни Саввиної, Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, звершив панахиду на території братського цвинтаря Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря в співслужінні архієпископа Южненського Діодора, архієпископа Арцизького Віктора, ректора Одеської духовної семінарії протоієрея Дмитрія Яковенка та духовенства міста.
Успении вечный покой подаждь, Господи, души усопшей рабе Твоей, приснопоминаемой Александре, и сотвори ей вечную память.
З благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела двадцять четвертого червня напередодні Дня пам'яті всіх святих у землі Одеській просіявших, архієпископ Южненський Діодор очолив всенічне бдіння у Спасо-Преображенському кафедральному соборі у співслужінні архієпископа Арцизького Віктора, архієпископа Болградського Сергія та духовенства міста. У день святкування собору Одеських святих двадцять п'ятого червня архієпископ Арцизький Віктор очолив божественну літургію, за якою підносилися прохання та молитви про мир в Україні та про здоров'я тяжко хворого протоієрея Іллі.
Сьогодні одесити особливо потребують молитовного захисту своїх небесних покровителів, до сонму яких входять патріарх-мученик Григорій П'ятий, священномученик Анатолій Одеський, Іоанн Сочавський, святитель Інокентій Херсонський, праведний Іона Одеський, преподобний Гавриїл Афонський, преподобний Кукша, новомученики Антоній Онуфрій, Павло Гайдай, які своїм життям підтверджують, що святість реальна. Вона в тому серці, яке прийняло Господа, і в тій людині, яка пішла за Христом. Після завершення Божественної літургії було звершено святковий молебень. Братія Свято-Покровського скиту в селі Маринівка запрошують гостей на престольне свято обителі та освячення храму на честь Тихвінського образу Божої Матері. восьмого та дев'ятого липня у день шанування ікони Божої Матері Тихвінська та заснування Свято-Покровського скиту відбудуться урочистості з нагоди престольного свята. Владика митрополит Агафангел у співслужінні архієреїв та духовенства звершить всенічне бдіння, велике освячення літнього храму, божественну літургію, хресний хід. восьмого липня о сімнадцятій всенічне бдіння, дев'ятого липня о восьмій тридцять освячення храму, божественна літургія, хресний хід, святкова трапеза. Для тих, хто прибуде в скит з вечора, буде організовано вечерю, дозвілля та ночівлю. Бажаючі парафіяни можуть записатися на свічному ящику у своєму храмі. Детальна інформація за номером телефону гарячої лінії Одеської єпархії нуль дев'яносто три шістсот п'ятнадцять нуль вісім двадцять, Viber, WhatsApp, Telegram. Запрошуємо усіх охочих розділити з нами радість молитовного спілкування та прославити заступницю рода християнського Божу Матір. Православне богослов'я вчить, що Бог є першопричиною, винуватцем буття світу. Іншими словами, світ, як сукупність всього кінцевого буття, що існує у просторі та в часі, має причину свого буття у Богові. Світ не виник сам собою, спонтанно чи випадково. У Святому Письмі можна знайти безліч свідчень того, що світ створений Богом.
На початку Бог створив небо і землю. Господь творить усе, що хоче, на небесах та на землі, на морях та в усіх безоднях. Усе через нього почало бути, і без нього ніщо не почало бути, що почало бути. Їм створено все, що на небесах і що на землі, видиме та невидиме. Звичайно, дуже цікавим залишається питання, чому Бог створив світ? Зазвичай, говорячи про Бога як про причину творіння світу, святі отці вказують на божественну доброту, тобто милосердя та любов Божу. Преподобний Іоанн Дамаскін пише: «Благий та преблагий Бог не задовольнився спогляданням себе самого, але з надлишку благості своєї побажав, щоб сталося щось, що в майбутньому користувалося б його благодіяннями і було причетне до його благості». Однак треба зауважити, що по суті Бог не потребував якогось об'єкта, на який йому потрібно було б вилити свою любов. Світу, як такого, могло й не бути. Бог міг би його і не творити. Проте Божа любов спонукала Творця створити весь видимий і невидимий світ і наділити його вільно розумними істотами. Згідно з божественним откровенням, світ, створений Богом, є досконалим. І побачив Бог усе, що він створив, і все дуже добре. Досконалість творіння слід розуміти у тому сенсі, що світ з усіма силами та законами, які йому притаманні, цілком і повністю відповідає тим цілям та завданням, заради яких він був створений. Навіть після гріхопадіння світ зберігає свою цінність в Божих очах, і ця початкова його характеристика залишається в силі. Хоча Святе Письмо говорить, що після гріхопадіння все творіння підкорилося суєті, а світ людський лежить у злі, саме творіння не стає злом, оскільки всяке творіння за своєю природою благо, навіть якщо з якоїсь причини спосіб існування Божого творіння змінився і прийшов у суперечність із тим способом, який спочатку був заданий йому Творцем. Це видно зі слів святого апостола Павла. Будь-яке творіння Боже добре і ніщо не погане, якщо приймається з подякою, тому що освячується Словом Божим і молитвою.
Говорячи про те, що світ, у якому ми існуємо, є досконалим і благим, християнство не вважає, що цей світ є найкращим із світів, краще якого в принципі бути не може. Стан нашого світу, звичайно, не є найкращим, бо якби це б справді було так, то неможливо було б жодного морального вдосконалення. А крім того, сам спокутний подвиг Христа Спасителя, який і має на меті вдосконалення людини, а через неї і всього світу, був би позбавлений сенсу. Святий апостол Петро каже, що християни чекають нового неба та нової землі, на яких живе правда. Іншими словами, за Божою обітницею на зміну теперішньому стану світу прийде новий стан, більш досконалий, коли Господь знову прийде на землю і відокремить праведників від грішників, і настане вічне блаженне життя майбутнього віку. На цьому ми завершимо нашу програму. Наступний випуск телевізійного єпархіального огляду ви побачите за тиждень. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує у неділю другого липня пам'ять апостола Іуди Іаковлєва, брата Господнього, та пам'ять святителя Іоанна Шанхайського. У вівторок четвертого липня пам'ять преподобного Максима Грека. У четвер шостого липня пам'ять Володимирської ікони Божої Матері. У п'ятницю сьомого липня Різдво чесного славного пророка, предтечі і хрестителя Господнього Іоанна. У суботу восьмого липня пам'ять благовірних князя Петра і княгині Февронії Муромських. дев'ятого липня у неділю пам'ять Тихвінської ікони Божої Матері, престольне свято Покровського скиту в селі Маринівка, на яке чекають на всіх бажаючих паломників. Сьогодні на цьому я з вами прощаюся, дорогі брати і сестри. До нової зустрічі! Бережи вас Господь і Пресвята Богородиця!